Христос воскрес! Воістину воскрес! Друзі, Христос посеред нас і є, і буде. Сьогодні, у Світлу П'ятницю, ми знову продовжуємо читати Євангеліє від Йоанна. І розповідь, яка дарована нам церквою сьогодні, наче нас переміщає назад у часі, назад до тих подій, які передували стражданням, смерті і воскресінню Ісуса Христа. Ісус Христос приходить у колі сім'ї із матір'ю своєю, з братами своїми до Єрусалима. І коли Христос заходить у храм, Він починає себе досить дивно поводити. Він виганяє, як сказано у Євангелії, овець, волів, розсипає гроші міняльників і каже оцю дуже важливу фразу: «Не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Тут знову ми бачимо, що церква вчить нас таким особливим, можна сказати, сімейним, інтимним стосункам із Господом. Ісус Христос каже, я, я не хочу, щоб храм був місцем культу, місцем заробляння грошей. Я сприймаю храм як дім Бога. То Ісус Христос має велику любов і повагу до храму. Він не зневажає храму, але як місця, де ти з Богом зустрічаєшся, а не місця, де людина виконує тільки зовнішню форму. Тому він дуже апелює до справжнього дому людини. Це важливо зараз згадати, тому що от така побудова слів «Бог є батько, храм дім», вона нагадує кожному з нас ту логіку, яка зрозуміла більшості людей. Ми знаємо, що саме вдома ми є справжніми. Ми знаємо, що саме батьки часто є тими, хто нас по-справжньому люблять. Ось таким місцем має бути для нас церква. Ось таким місцем ми маємо разом робити храм Божий. Але Христос продовжує далі, коли його запитують, а як ти доведеш, що ти маєш право це робити? Яким чином ти зможеш показати, що ти дійсно у владі змушувати нас покидати храм тоді, коли ти вважаєш це за потрібне? А Христос каже, зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відбудую. Він, він показує, що усі наші доми і нашого тіла, дім, як любив казати апостол Павло, буде зруйнований. І тільки Христос може його відновити. Як би ми не любили свій дім, рано чи пізно його треба залишати. І навіть наш улюблений дім, тіло наше, доведеться колись залишити. І тільки якщо ми до справжнього Отця зможемо достукатись, а я б краще сказав, коли ми дозволимо нашому брату, нашому Ісусу увійти до нас, тільки тоді ми зможемо бути певні, що храм наш буде відбудований. Тож не забуваємо про те, що істинний дім тільки тоді, коли ти з Христом. Істинне життя тільки тоді, коли ти у стосунках із Богом. А що ви думаєте про це Євангеліє? Напишіть вашу думку в коментарях. І до наступних зустрічей.